Ну що ж, друзі, сьогодні другий етап розбору нашої тотальної реабілітації, і проговоримо ми сьогодні про хірургічне видовження. То, чого бояться всі пацієнти. Чому? Тому що це хірургія, це страшно. Ні, повірте мені, з нашими хірургами нічого не страшно. І зараз я детально покажу, як ми плануємо такі роботи. Наш технік змоделював такий цифровий макет, по якому ми бачимо, до якого рівня нам потрібно зробити хірургічне видовження зубів. Тобто, за рахунок цілої команди спеціалістів, це зубного техніка, хірурга, лікаря-ортопеда, ми працюємо з даною усмішкою. Наш зубний технік виготовив спеціальний шаблон, по якому хірург провів прогнозоване видовження клінічних коронок. І я вам зараз покажу результат, який у нас вийшов після видовження. Перед вами фото, запам'ятайте його, це фото до хірургічного видовження нашої пацієнтки. А тепер зверніть увагу на дане фото, де ми вже не бачимо такої кількості ясен, як ми бачили на попередньому фото, та зуби змінили форму. За допомогою одної операції наскільки кардинально ми змінили усмішку нашої пацієнтки. Звичайно, вона не ідеальна, тому що є проблеми по зубам, які ми будемо вже виправляти за допомогою кераміки. І ви побачите результат. Тому наступні відео не пропустіть.